Час новин у марафоні. Для вас працюють команди ICTV та СТБ. Мене звати Анастасія Мазур. Вітаю. Київ оговтується після чергової пекельної ночі. У місті вже 23 постраждалих, з них 14 в лікарні, повідомляє міська влада. Жителів просять позачиняти вікна і за можливості не перебувати на вулиці. В повітрі і досі стоїть ядучий запах диму від пожеж, які одночасно виникли на багатьох локаціях у різних районах міста. Росіяни вдарили вже звично, з вечора масовано запустили дрони, а потім серед ночі балістику. Наслідки атаки фіксували у Солом'янському, Святошинському, Дарницькому, Дніпровському, Шевченківському та Голосіївському районах. Пошкоджено багато житлових будинків, а АЗС у Святошинському уламки дрона впали у двір 16-поверхівки, загорілися автомобілі. У Шевченківському осколки понівечили восьмиповерхову нову будову. Вона не заселена, тож, на щастя, ніхто не постраждав. У Голосіївському пошкоджений медзаклад, а от найбільше руйнувань, за повідомленнями на тепер, у Солом'янському районі. Там потрощені складські приміщення, бізнес-центр і житлові будинки. Ось що про ніч терору кажуть містяни.
Дружина була з дитиною в укритті, а я звик вдома це все пересиджувати. Але коли шахеди полетіли масовано, то я вже не витримав, просто побіг, бо тут дуже гучно було. І там вибухи, і там вибухи, і там, скрізь, з усіх сторін. Шахеди летіли буквально: один пролетів, 2 секунди, другий пролетів, 2 секунди, третій пролетів. Дуже гучно було. Так гучно, що ми всі в укритті там аж підскочили просто.
Близько 4-ї години ранку було чутно, як підходить балістика і вибух. <clears throat> Повилітали вікна і, скоріше всього, що розрізало голову.
Склом, так от. Всі живі, все.
Так, всі живі, все нормально, просто великі <laughs> вікон нема.
Ну, а вибух був потужний, та близько відчули.
Да, дуже близько було.
Був на вулиці, збирався в метро їхати. І десь 2:30, ну, щось прилетіло, а що, не знаю.
Одразу пожежа та почалась.
Хата напополам поділена. І одразу дві хати почали горіти.
Сергіїв будинок, який ділили навпіл дві родини, згорів ущент. Троє його сусідів поранені. Єдине, каже, що встиг винести з дому телефон і документи. Тим часом мер Києва повідомляє, у результаті нічної атаки в столиці пошкоджені 5 автівок швидкої, які саме виїжджали на виклик до постраждалих. Серед медиків, за інформацією на зараз, поранених немає. Ліквідовують наслідки нічного обстрілу рятувальники і на Київщині. Пошкодження зафіксовано у 5 районах на 11 локаціях, повідомили в ОВА. Будинки понівечені у Бучанському та Фастівському районах. В останньому, за даними ДСНС, серед іншого горіла покрівля багатоповерхівки. Вогонь приборкали, також погасили полум'я в приватних гаражах. Минулося без потерпілих.
Ну і в повітряних силах уже порахували, цієї ночі ворог випустив по Україні 550 засобів ураження. Переважно це дрони, але було й 11 ракет, один аеробалістичний кинжал, 6 балістичних іскандерів або їх північнокорейських відповідників КН-23 та 4 крилаті ракети «Іскандер-К». Основним напрямком удару був Київ. 268 дронів наші захисники неба збили, ще понад 200 були локаційно втрачені чи знешкоджені ребами. Також знищені два крилаті «Іскандери». Двоє людей загинули напередодні в Одесі внаслідок ракетного удару по портовій інфраструктурі. Вчора вдень ракета «Іскандер» влучила в район одного з причалів Одеського морського порту. Там саме працювали люди, вивантажували метал із іноземного судна під прапором Сан-Томе-Принсіпі. Ворожий обстріл убив докера, механізатора та водія вантажівки. Шестеро людей поранені, серед них працівники одного з портових операторів та ще один водій. Ще двоє громадяни Сирії, члени екіпажу цивільного судна. Пошкоджені також об'єкти інфраструктури, портальні крани, техніка та склади. Вони знають ціну кожної хвилини. Від їхньої оперативності та професіоналізму залежить життя бійців. Врятувати та стабілізувати – це завдання медиків у стабілізаційного пункту 93-ї бригади «Холодний Яр». Як він працює – репортаж Олега Ендриксона з Донеччини.
Донеччина. Стабілізаційний пункт 93-ї бригади «Холодний Яр». Ми потрапляємо сюди в години повного штилю.
По обіді, трохи далі до вечора роботи майже нема, тому що всі ротації проходять по сіряку більш пізніший час, 21, 22, тобто робота – це вечір, ніч, ранок.
Тиша може бути оманливою, це точно знає лікар-хірург Володимир Пігулевський. У цьому переконуємося і ми, буквально під час інтерв'ю.
Важко було в Бахмуті. Бахмут і Каліновка. Там було трошки, ну там і світла не було, і води трохи не було, і то, і сьо, і роботи було більше, і поранених було більше. Я не буду вам казати скільки, але набагато. Набагато, отак от як ми ось зараз з вами розмовляємо, такого у нас не було.
Один? Да, це на глаза один тяжкий. Зараз достаю.
До стабілізаційного пункту 93-ї бригади привозять двох поранених бійців. Перед їхньою автівкою прилетіла міна.
Мина прилетела.
Да, мина, мина.
И увидел такую вспышку перед собой. Да?
Да.
Да. Хорошо. А что потом?
Потом
Кажи, як є, своїми словами.
начал плохо видеть.
Ага.
Незважаючи на поранення, боєць якісно наклав турнікет побратиму, можливо, завдячуючи цивільній професії.
В прошлому житті в мирному він анестезист з Часового Яру.
А зараз терпляче переносить необхідні маніпуляції.
Значит, правый глаз целенький. Все. Как меня зовут? Да зачем тебе знать, как меня зовут?
По имени, отчеству обращаюсь.
По имени... Да ты шо, боже упаси. У тебя глаза, блин, это... А ты ко мне по имени отчеству. Давай будем...
Воспитание.
А, воспитать. У нього опік обличчя, контузія обох очей, поранення стегна, сліпе вогнепальне осколкове поранення з правого стегна, правого плеча. Саме головне, він бачить обома очами.
Пораненого стабілізували. Далі шпиталь.
Глазки, глазки не забудь відкривати.
На сусідньому столі важкий. В бійця сильно понівечена нога. Він втратив багато крові.
Гарно, гарно, гарно старайся дихати.
Ампутація не загрожує.
А це вже вирішують лікарі на ПХГ, тобто на первічній хірургічній групі, або в шпиталі. Якщо б я там був, я б там вам сказав, так, я йому ампутую чи не ампутую. Більше я наразі вам нічого не можу сказати. Наразі кінцівка з ним.
Так виглядає звичний режим роботи стабілізаційного пункту. Деякі бійці потрапляють до нього не вперше, кажуть наші співрозмовники. Впізнають тих, хто врятував їм життя.
Декілька хлопців були ті, котрі по два, а то й по три рази були на нашому стабі, і вони приїжджають: "О, док, я вас пам'ятаю". Так, пам'ятають. Ну, хлопці майже всі, котрі отримали тут допомогу, ми їх відправляємо, і вони виходять зі словами подяки.
Дітей на вашу честь ще ніхто не називав?
<laughs> Не знаю, ні. Мабуть, ні.
Пару людей бачив у Дніпрі і пару людей бачив на Західній Україні. Самі впізнали. Я був на відпочинку, вони підійшли, я говорю, та ладно. Ну от ми пам'ятаємо. Ну, тут вже сугубо там таке було. Ну, теж, а що я можу сказати? Вони герої. Ну, що ми їх тут да, рятуємо, але вони ж теж, вибачте, вдома не залишились, пішли воювати.
Продовжують воювати і бійці Холодного Яру. Підтримати їх ви можете донатом. На екрані QR-код. Просканувавши його, ви допоможете закрити збір на ремонт автомобіля. Олег Хендриксон, Олексій Євченко, Юрій Остапчук, програма «Вікна», СТБ, Марафон. Єдині новини.
Розплата за зраду: ексголову окупаційної адміністрації Луганська ліквідували просто на вулиці посеред міста. Інформація про вибух, загиблого і поранених вчора миттю розлетілася російськими пропагандистськими ЗМІ. Згодом стало відомо, що вбитий Маноліс Пілавов, колишній регіонал, який до 2014 року був заступником мера міста, а з 14 по 23 очолював окупаційну адміністрацію. За даними наших джерел, його ліквідація – справа рук СБУ. Пілавов був одним із ідеологів так званої ЛНР, соратником колаборанта Плотницького. Останні 10 років перебував у розшуку за дії, спрямовані на повалення конституційного ладу і захоплення державної влади. А з 22-го був під українськими санкціями. Остаточних санкцій від СБУ, підкреслюють наші джерела у спецслужбах, Пілавов не пережив. Вашингтон продовжує надавати Україні зброю. Так, американський президент Дональд Трамп відповів на запитання журналіста про призупинення постачання військової допомоги Україні. Водночас він підтвердив, Штати нині мають переконатися, що у них достатньо зброї для себе. Прокоментував Трамп і свою останню телефонну розмову з Путіним, сказав, що залишився незадоволений нею і прогресу в питанні припинення війни з Україною не побачив. Нагадаю, у вівторок низка американських ЗМІ повідомила, Пентагон призупинив постачання деяких типів ракет протиповітряної оборони, зокрема і для «Патріотів», а також інших високоточних боєприпасів. Зробили це через побоювання, що їхні власні збройні запаси надто зменшилися. Володимир Зеленський заявив, що Україна на робочих рівнях з'ясовує деталі про постачання американської військової допомоги.
Ми не призупинили, ми надаємо зброю, але ми надали так багато зброї. Ми співпрацюємо з ними і намагаємося допомогти їм. Байден спустошив усю нашу країну, надаючи їм зброю, і ми повинні переконатися, що у нас достатньо зброї для себе.
Президент Зеленський під час візиту до Данії нагородив 11-річного волонтера Єнса Фога Томсена. Глава держави вручив хлопчику відзнаку «Майбутнє України». Єнс почав допомагати Україні торік, коли побачив новини про дітей, які втратили дім через російське вторгнення. Хлопчик робив великодні прикраси синьо-жовтих курчат із бісеру. Продавши їх, зібрав понад 34 тисячі данських крон і купив шкільні рюкзаки та приладдя для українських дітей, які постраждали від війни. Відзнака президента «Майбутнє України» – нова нагорода, яку Володимир Зеленський затвердив наприкінці травня. Юний данський волонтер – перший іноземець, який її отримав.
Я дуже вдячний тобі від усіх наших людей, передусім від українських дітей. Ти знаєш, що вони зараз під російськими атаками та намагаються вижити, адже вони люблять Україну і мають таких друзів. Ти великий друг України. Дякую за рюкзаки, за збір коштів для допомоги українським дітям. Усі наші діти пишаються такими друзями з Данії.
Вони рятують життя людей, пліч-опліч працюють у небезпеці під час ворожих обстрілів. Все це про взаємодію екстрених служб, рятувальників та волонтерів загону швидкого реагування Червоного Хреста України. На пожежно-тактичних навчаннях вони відпрацьовують всі алгоритми дій. Продовжить Луїза Єрьоміна.
Ось так рятувальники за лічені хвилини прибувають на виклики, розгортають обладнання. А це вже з задимленої глядацької зали виводять перших постраждалих. Алгоритм дій відточений. Це пожежно-тактичні навчання. За легендою, тут зайнялася сцена під час концерту.
За тактичним задумом відбулося займання сценічної частини глядацької зали внаслідок використання піротехнічних засобів. Були відпрацьовані заходи евакуації, взаємодії з адміністрацією об'єкту та гасіння умовної пожежі.
Під час таких навчань рятувальники вкотре відпрацьовують взаємодію з медиками та волонтерами загону швидкого реагування Червоного Хреста України. Саме з ними пліч-опліч працюють на ліквідаціях наслідків ворожих обстрілів.
Були відпрацьовані навички евакуації, першої домедичної допомоги та загальна координація між службами. Був розгорнут мобільний пункт надання допомоги та пункт сортування постраждалих.
Костянтин вже 2 роки як волонтер загону швидкого реагування.
Відкривати.
Також брав участь у цих навчаннях, каже, виїздили зі своїм стандартним спорядженням, показує нам вміст свого спецрюкзака.
Да, хай. Ми в постійній готовності, в нас все спорядження зібране, в нас є спеціальні патрульні рюкзаки, да, з якими ми виїжджаємо на надзвичайні ситуації, дихальні маски для того, щоб робити серцево-легеневу реанімацію. Якщо бачиш, тут все в легкому доступі. Це шийний комірець, використовується для іммобілізації шийного відділу хребта.
В таких спецрюкзаках та аптечках є все необхідне, аби надати першу допомогу постраждалим.
Підтримки і контролю критичних розладів. Вона складається перше, це рукавички Хайріс. В будь-який момент може статися обстріл, і ми повинні реагувати на це. Маємо рюкзаки, маємо безліч турнікетів на собі в рюкзаках.
Відточувати таку спільну взаємодію екстрених служб і волонтерів загону швидкого реагування Червоного Хреста України планують і надалі, аби за будь-якої ситуації рятувати людей. Луїза Єрьоміна, Тарас Вовченко, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.